Всіх вітаю! З вами на зв'язку Духовний Практик і тема сьогоднішнього відео – характеристики знаку зодіаку Скорпіон. Ми поспілкуємося про представників даного знаку, що вони із себе представляють, які риси і особливості їхньої поведінки, їхнього знаку відокремлюють їх від інших знаків зодіаку. Визначимося з тим, як з ними дружити, як їх любити, ну і в принципі поспілкуємося про них як про людей і носіїв знаку зодіаку Скорпіон. Ви передусім можете відзначити це відео лайком, коментарем, репостом, підпискою і всім тим, що допоможе мені як автору даних відео просувати мій контент в інтернет-просторі і допоможе моїм інтернет-ресурсам розвиватися. Отож, розпочнемо. В першу чергу нам потрібно розуміти, що Скорпіон – це восьмий знак традиційного гороскопу, який є фіксованим чоловічим знаком, відноситься до стихії води і покровительствується планетою Марс. Да. Ну, ми, в принципі, знаємо, що Марс покровительствує двом знакам – це скорпіони і овни. І тут дуже важлива приміточка. Якщо овен в Марсі – це така запальна енергія, яка дає рух потягу, яка керує певними процесами і запускає певні трансформації, то Скорпіон – це така глибинна трансформація, це такі емоційні поглинання в себе, це таємні таємниці, це все, що пов'язано із водою, із повільністю, глибокістю. Да? Тобто, враховуючи те, що скорпіони – це фіксований чоловічий знак, то вони досить повільні, це повільний знак. Якщо ви розраховуєте, що скорпіон – це та людина, яка по першому бажанню вашому, по першій вашій примсі буде, знаєте, бігти і щось робити, да? От у вас примха така, встань і піди, то можете розслабитися і сісти спокійно на дубцю, тому що він цього робити не буде, якщо він не буде бачити в цьому нагальної потребності. Також варто зазначити, що Скорпіон, враховуючи те, що це чоловічий фіксований знак і покровительствується Марсом, це жорстокий знак. Це сильний жорстокий знак. Як це проявляється в ньому? Це вода, але це отруйна вода. Тобто Скорпіон, він такий, він спостерігає, він нікого близько не підпускає, він в моменті може дуже гостро реагувати, він може жалити. Ні, ну що казати, Скорпіон і сам себе жалить, да? Може так себе вжалити, що йому і самому будуть непереливки, що казати за інших людей. Якщо ми кажемо про скорпіонів в загальному понятті, то безумовно, якщо в них добре розкрита сила Марсу, це такі лідери, які можуть чітко вести за собою, які можуть розбирати ситуацію на дрібні шматочки і розуміти, що і як і кому треба робити. Якщо Марс за якихось обставин менш розвинений, то це людина, яка буде сколачувати воду, яка буде знаходити сумбурні обставини, намагатися імітувати бурну діяльність. І про діяльність. Заторкнемо спершу те, які вони працівники, робітники. Скорпіони в праці дуже скрупульозні, вони люблять виконувати роботу якісно, вони люблять виконувати роботу найкращим результатом, да, ну, на високому рівні. Але якщо казати про Марс, який от дає оцей військовий запал, да, тобто робити все, викладатися на повну, то якщо в негативному аспекті Марс в них розкритий, то це людина, яка буде, ну от я хочу проявитися, але мені не вистачає якоїсь сили, якоїсь внутрішньої енергії, і я лише заважаю робочому процесу. Тобто я якось збиваюся і сам, і інших збиваю, намагаюся продемонструвати, от на що я здатний, а от воно якось не складається. Якщо Марс проявлений в позитивній енергії, в позитивному напрямку, тоді це людина, яка продемонструє свої здібності, вона зможе скласти приємне враження, вона зможе вибудувати авторитетність свою, її будуть поважати, до неї будуть прислухатися. Безумовно, це буде робітник, який зможе якісь процеси сам контролювати. І тут дуже важлива примітка, не дивлячись на всю свою працьовитість, на всю свою викладність, да, в роботі, скорпіони – це люди, які часто губляться в розумінні того, наскільки вони неймовірно круті. От їм прям дуже важливо демонструвати всім, який я класний, який я неперевершений, який я обізнаний в усьому, наскільки це може бути раціонально. Зазвичай раціональності там мало, тому що скорпіони досить суб'єктивно відносяться до себе. От вони себе оцінили якимись неймовірними божественними стандартами, і все, і це не обговорюється. От а моє слово – закон. От така в них риса характеру проявляється. Але, в принципі, в роботі це дуже гарні співробітники, вони вміють дослухатися, вони вміють контролювати поставлені перед собою задачі, викладатися на повну, давати необхідний результат, да, ну, там, в залежності від того, який в них розвинений Марс. Що ще хочу сказати? На рахунок дружби, да, друзів і отакого близького кола оточення. Скорпіони досить насторожливі, вони не підпускають близько, вони завжди спостерігають і знаходяться на відстані витягнутої руки. Але, не дивлячись на всю свою відстороненість, це людина, яка зможе підтримати діалог, це людина, яка зможе дати якусь пораду, ну, виключно зі свого досвіду. Це людина, яка зможе в моменті дати якогось ляща <laughs> батьківського, да, і сказати, ну, блядь, прокидайся, що ти робиш? Тобто це людина, яка може якусь гостринку в стосунках дати.
Це люди, які дуже вибагливі до відпочинку. Якщо вони запрошують своїх друзів до себе додому або кудись на зустріч, вони хочуть, щоб це все було дуже вишукано, щоб це було зручно для всіх, комфортно і для них в першу чергу. І вони хочуть, аби це було так спокійно, щоб спілкувалися, щоб це було на дружніх вібраціях. Але не варто забувати того, що це чоловічий знак, так чи інакше, це воїни по Марсу, і вони ще й можуть проявляти от всю свою таку сумбурність характеру, і якщо вже відриватися, то відриватися наповну. Як то кажуть, бухать, так бухать по-настоящій. Ось так. Так, щоб потім ноги не несли додому і взагалі. Це люди, які можуть спокійно провести дружній вечір там за чашечкою кави, а можуть так відірватися, що їх потім на півтверезому стані знайдуть в іншому місці, взагалі непонятно де. Як вони туди добралися, не зрозуміло, але це була весела пригода. Ось так. Але вони відсторонені, вони глибокі, інтуїтивні, і вони завжди відбирають коло оточення за своєю інтуїцією. Якщо ви з першого погляду не сподобалися Скорпіону, вважайте, що ви ніколи не станете близькою для цієї людини людиною. Ось так. Тому що от перша вібрація, яка від вас пішла, не задовільнила Скорпіона. Ви йому не сподобалися. Більше того, вони досить прямолінійні, гострі, і вони відкрито про це скажуть, що ну ти мені не подобаєшся, слухай, ну щось в тобі таке, що я не знаю. Або вони скажуть, я з тобою не погоджуюся взагалі. Знаєш, ти правий, я правий, між нами прірва, і давай кожен своїми полюсами буде ходити. Ось так. Про стосунки. Дуже важливо заакцентувати увагу саме на стосунках. Скорпіон – це дуже сексуальний знак. Неймовірно сексуальний. Взагалі, секс і скорпіон – це слова синоніми, ну правда. Вони дуже вибагливі, вони експериментатори, їм подобається пізнавати себе, своє тіло, реакції свого тіла, їм подобається розкриватися зі своїм партнером. Але є одне але. Скорпіонам дуже важко знайти партнера один раз і на все життя. А це дуже важливо, тому що скорпіони однолюби. А якщо ви та людина, яка вперше пробудила в скорпіоні почуття любові, ви будете першим і останнім, єдиним. Всі інші партнери скорпіона, які можуть бути в подальшому житті, це будуть чергові унікуми, <laughs> черговий епізод. <laughs> Ось так. Да. Тобто для скорпіонів дуже важливо, щоб їхній партнер був такий от ставка на все життя. Вони такі люди, що вони кладуть ставку на роки свого життя. І, звісно, вони готові віддаватися партнеру, вони в своїх стосунках дуже прив'язуються до свого партнера, але є одне але, знову ж таки, одне але. Скорпіони закритий емоційний знак, вони не демонструють свої почуття, їм це, в принципі, важко робити. І якщо жінкам ще більш легше в цьому, тому що жінка-скорпіон, вона своєю відстороненою такою прихованою поведінкою, да, буде розбурхувати в своєму чоловікові ось цю нотку азарту. А що є в моїй жінці такого, що я ще не помітив? От, а що вона приховує від мене? Ну, щось мені таке є, що треба дізнатися, що це. Тобто якась інтрига в стосунках. То по відношенню до чоловіка Скорпіона йому буде зі своєю другою половинкою, з дівчиною, жінкою важче. Тому що жінці, яка вступила в стосунки зі Скорпіоном, буде важко розуміти, а чи дійсно він мене любить, а як він до мене проявляється, а як насправді я в нього, в його уявленні виглядаю, і що він до мене відчуває. Тобто важко буде із чоловіком Скорпіоном збудувати так відносини, щоб він повністю вам відкрився. Але це не виключає того, що скорпіони дуже глибокий емоційний знак. Вони, якщо демонструють свої емоції, то повірте мені, це буде така хвиля цунамі, яка накриє вас повністю. І тут дуже важливий момент. Потрібно відслідковувати і скорпіонам, і людям, які вступають в стосунки з скорпіонами, це мікрофончик, зі скорпіонами те, що емоції бурхливі, емоції можуть бути такі спонтанні, і їх потрібно контролювати, тому що це може вибивати підґрунтя з ніг. Ось так. І якщо все ж таки вам вдалося відкрити в Скорпіоні ось цю довіру, ось цю щирість, відкритість, повірте мені, це буде людина одна і на все життя, і ви з нею спробуєте все, що ви хочете, і ніякого осудження не буде. І вона буде за вас стояти горою, це людина, яка буде тягнути взагалі всю свою силу, всю свою міць за вас. Це буде людина, яка стане проти всього світу, і вона буде на вашому боці. Навіть якщо ви не праві, і Скорпіон це розуміє, він все одно зробить все можливе для того, щоб відстояти ваші інтереси. Це принципова особистість, і вони цінують свій вибір. Ви не думаєте, що дуже легко закохати в себе Скорпіона. Це скорпіони за рахунок своєї сексуальності, своєї спокусливості, своєї природньої магнитної такої енергії можуть закохувати людей. Але самі по собі вони рідко закохуються, щоб отак от дуже міцно і глибоко. Ну, тому не треба думати, що Скорпіон обирає собі партнера по якійсь легкій мимольотній закоханості. Ні. Вони цінують свій вибір, вони очі бачили, що брали. Оце таке. Так, що ще хочу сказати. На рахунок батьківства, да, дуже важливо. Скорпіони досить жорсткі батьки. Це правда. Вони можуть жорстко реагувати і давати уроки для своїх дітей досить непосильні віку. Наприклад, змусити дитину в 11 років працювати, виконувати хатні обов'язки і цим самим заробляти собі на, не знаю, сніданок в школі.
Тому що Скорпіон вважає, що дуже важливо своїй дитині продемонструвати цінність копійки. Тобто такі якісь моменти можуть бути у вихованні від скорпіонів, які демонструють от всю їхню глибину, але й жорстокість. Ось цю таку стальну, характерну їм твердість характеру їхнього. Ось. Також варто зазначити, знову ж таки, скорпіони, чоловіки, жінки, що в залежності від того, як проявляється Марс, який робить із них воїнів, потрібно розуміти, що жінка, скорпіон, вона хоч і є представником Венери, а Венера – це про ніжність, про любов, про якусь таку тендітність, да? Все ж таки Марс буде переважати. І от візьмемо до уваги знак Близнюків. Да? Близнюки – це що? Це баланс. Коли наші зірки входять в знак Близнюків, ми отримаємо баланс. І наше завдання його або тримати, або піти в мінус, або навпаки в плюс. Так от скорпіонам важко тримати цей баланс. І не дивлячись на всю свою жіночність, жінка може бути досить така жорстка. Це не про квіточки, ромашки і метеликів, ні. Тобто скорпіони – це більше про чорний гумор, про саркастичну таку глузливу позицію, да? Якось осміяти, це про такі жорсткі форми висміювання. Да? Тобто вони досить такі гострі на язик, вони вміють жалити. І тут дуже важлива примітка на рахунок жалити. Скорпіон – це не та людина, яка буде мовчати. Вони дуже терплячі. Вони будуть сидіти і слухати, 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 а потім вони відірвуть вам бошку. Повірте мені, Скорпіон – це та людина, яка, якщо входить в бійку, вона вийде з неї переможцем. І неважливо, чоловік це чи жінка. От така енергія від них іде. Це фіксований чоловічий знак, це Марс, і це прояв їхньої глибини переконань. Тобто взагалі, і в принципі, до речі, на рахунок того, чи варто бути ворогом Скорпіона. Я не раджу вам цього робити від слова зовсім, тому що ви собі наживете ворога, який він може роки мовчати і спускати на тормозах якісь обставини, але коли він вам підготує холодну помсту, повірте мені, вас так накриє, у вас все життя посипеться. Це правда. Ну, і тут важливо розуміти, що якщо ви відчуваєте, що ті теми, які ви зі Скорпіоном заторкаєте, вони виводять його на агресію, краще не спілкуватися від слова зовсім. Тому що скорпіони, вони такі, вони тягнуть свою лінію, вони однобічно дивляться на світ, в них є своє уявлення про всесвіт, про божественне, про зовнішню красу, про смакові якісь вподобання в стилі музиці і так далі. І вони взагалі не терплять критики в свій адрес. Від слова зовсім. Тому, якщо ви намагаєтеся Скорпіону достукатися і щось пояснити, у вас це не вдасться. От якщо він собі обрав свій бекграунд життя, це буде от стало і незмінно. От, знову ж таки, моє слово закон. Ось так.
Що ще хочу сказати? Ну, ви повинні розуміти, що якщо у вашому колі оточення є скорпіони, то з ними потрібно бути обережним. Так, вони можуть продемонструвати свою глибокість, вони можуть продемонструвати всю серйозність своїх почуттів до вас в будь-якому проявленні цих стосунків. Але ця глибина може бути небезпечною, тому що дно цієї водойми, да, яку наповнює скорпіон, воно ось таке. Воно мулисте, воно засасує, і там дуже легко пов'язнути в тому болоті. Ось так. Якщо ви є скорпіоном, вам однозначно потрібно відслідковувати свої емоції, контролювати їх, вам потрібно налаштовувати свої негативні якості на проявлення позитиву, взрощувати себе, і ви повинні розуміти, що ви кармічний знак. Скорпіони, ви кармічний духовний знак. І якщо ви будете користуватися, наприклад, своєю сексуальністю, своєю природною привабливістю в якійсь своїй вигоді, обдурюючи, обманюючи більш довірливих людей, то розумійте, що карма така штука, що до вас вона прилетить дуже швидко. І, в принципі, якщо брати тенденцію, то в скорпіонів дуже складна лінія долі, тому що вони постійно відгрібають по повній програмі. Ось так. Ну, власне кажучи, із цього і виходить їхній досвід. І це такі можуть бути старі душі, які не один раз втілювалися, які дійсно можуть дати слушну пораду. Ось так, тому що вони в моменті вміють реагувати дуже жорстко, але правильно. Пишіть свої думки на рахунок сьогоднішнього відео характеристики про скорпіонів. Якщо ви є скорпіони, то я вас вітаю. У вас досить таки сильний, потужний, енергійний, емоційний знак. Єдине, контролюйте те, куди ви спрямовуєте своє жало. І чи дійсно той удар, який ви готуєте по собі або по інших людях, він зважений і він заслужений. Ось так. А в принципі, ви чудовий знак, якщо в позитивному форматі брати, да, тому що це загальна тенденція. Все залежить від вашої натальної карти. Да, є 50 відтінків сірого, а є 50 відтінків скорпіона. <laughs> Ось так. Там треба дивитися ще по ваших поєднаннях і транзитах. В принципі, ви крутий знак. У вас є всі шанси проявлятися світу і демонструвати свої лідерські якості, бути новатором, демонструвати глибокість почуттів і так далі. Да? І що ще сказати? Любіть, бережіть, не руйнуйте, созідайте, да, от створюйте, цінуйте себе і людей навколо. Бажаю всім мирного неба над головою, і все буде мир.